Кажуть, власне, що самі перші хвилини після пробудження – це більше, ніж просто ранкова рутина. У цей проміжок часу мозок особливо чутливий і відкритий до інформації та налаштувань, які можуть задати тон на весь день. Що ми закладаємо в голову в ці перші 10 хвилин і як використати цей час собі на користь? Будемо сьогодні з вами досліджувати це разом. Тому, друзі, сила перших 10 хвилин після пробудження, що ми закладаємо в мозок, у цьому нам допоможе Еліна Лєснік, керівниця онлайн-школи «Подуша упікунства» та авторка книг. Еліно, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. З самого раночку спілкуємося з вами і ось, власне, на таку важливу тему про те, 10 хвилинок після пробудження. Чому саме 10 хвилин? Чому одразу після пробудження? Чи справді це настільки важливо, що прям основа дня закладається ось ці перші хвилинки? Як це працює? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, ви знаєте, у мене колись була наставниця, така висока німкеня, і вона мені завжди казала: Еліна, перша, з ким ти зустрічаєшся, коли прокидаєшся, це твоя тьотя Плотя. <laughs> І це було досить смішно.
Цікаво, цікаво.
Так, тобто перша людина, з якою ти зустрічаєшся, ти стаєш на пол своїми ногами, ось ти зустрілася з тьотєю Плоті. Чому? Тому що ми прокидаємося з налаштуваннями по умолчанню, під владою нашого серця, наших снів. Наприклад, сьогодні я спала і мені снилася моя поїздка в Харків, я маю на наступному тижні їхати в Харків, і мені снилося, що я бачила літак, який скидав бомбу, і це було поряд. І я розумію, що цей сон, він насправді про те, що я боюсь. От я боюсь їхати в Харків, мене це тривожить, і я думаю, правильно, неправильно і так далі. І ці моменти після сну, вони край важливі, знаєте, як оркестр, та? Його треба налаштувати перед виступом, а не після виступу. Тобто ранок – це можливість налаштування на цілий день. Та? І дуже важливо, чим наше серце живе. Я знаю, що в багатьох сім'ях Біблію читають ввечері. Для мене це, як, знаєте, налаштуватись уже на сон. Ну, це теж непогано, але весь день твоє серце, твій дух, вони насправді не в гармонії з Богом. Да? Тому що ти їх не налаштував, не змінив оці налаштування по замовчуванню. Ви знаєте, Тім Келлер колись сказав, часто серце прокидається раніше за розум, із відчуттям неспокою або пригнічення. Молитва зранку – це не просто релігійний обов'язок, це шлях повернутися до реальності Божої благодаті. І от дійсно оця цитата, я розумію, от я прокинулась, Якщо я не повернуся до Божої благодаті, до Божої істини, то моє серце цілий день буде жити саме з налаштуваннями тьоті плоті.
Дякуємо. Ну, давайте тоді перейдемо з позитивного. Що варто практикувати в перші хвилини пробудження кожного нового дня, на вашу думку? Що може бути благословенням нам?
Ну, навіть прості такі молитви, коли ти кажеш: Боже, дякую за цей ранок, дякую за те, що я прокинулася. Я дуже люблю зранку заварити чай, п'ю чай, каву чогось не п'ю, хоча це така трендова штука, ну, тим не менш, відкрити Слово Боже і читати Слово Боже, і привести своє серце якраз в правильні стосунки з Богом, налаштувати, тому що наше серце, воно може рухатися різними речами. Да, ми можемо зранку багато метушитися, особливо якщо багато справ. Можна встати вже з таким, знаєте, з тривоги всередині, аби все встигнути. І от я раджу, якщо у вас саме дуже багато справ, встати трошки раніше, да, і провести час в спокійній розмові з Богом і в налаштуванні. Я, до речі, помітила навіть у війну, коли я починаю день зі Слова Божого, навіть якщо в мене не було якихось супер-мега там якихось яскравих відкриттів, впродовж дня я відчуваю духовну силу. І оце дуже важливо, тому що і по-іншому ти дивишся на ті справи, яких дуже багато. Тому я раджу починати день з нагадування собі Євангелія. Євангеліє дуже просте. Господь Бог любить мене, я потребую Його постійно, я багато помилялась і буду помилятись, але в Христі Він простив мені мої гріхи. І, що дуже важливо, кожного дня Він приготував для мене добрі справи, яким я маю посвятити своє життя. Господи, що це за добрі справи сьогодні? Да, тому от дуже важливо починати день саме з фокусу <clears throat> на тому, для чого я тут на цьому світі. Як колись сказав Віктор Франкл, да, коли ми розуміємо, для чого ми схильні витримати будь-яке як. Тому якщо ми розуміємо свою ціль і призначення, ми по-іншому будемо проживати той самий день.
Так.
Мені ще дуже подобається, здається, Мартін Лютер казав, в мене сьогодні так багато справ, мені треба там 2 години зранку провести в молитві з Богом, тому що я просто не зможу далі їх робити всіх. І це справді дуже класна порада, що ви нагадали. Дякуємо вам, що чим більше справ, тим більше треба тримати фокус на Богові і мати ось цю основу підґрунтя у спілкуванні з ним на цей день.
Так, Еліно, що ж відбувається, коли ми практикуємо найпопулярнішу, на превеликий жаль, річ, коли людина вранці прокидається, ну і, звичайно, бере телефон, здається, просто глянути сповіщення, а потім залипає на хвилин 40 до 1,5 години, можливо, і більше. Чим це не здорово?
Чи здорово?
Ну, <clears throat> маємо розуміти, що всі новини, вони мають, ну не всі, але 95% новин, вони мають конкретну ціль, це залякування. Да? Тобто ви зранку прокинулись, починаєте читати новини і здається, що завтра судний день. І це не то, що це, там, знаєте, смертний гріх взяти телефон і перевірити, що там. Це просто є немудро, тому що це ще збільшить нашу тривогу. А, наприклад, більш молоде покоління, воно залипає в рілсах, та, і таким чином використовує, ну, спалює своє життя на марне. Та. Тому в мене таке відчуття, знаєте, якщо я беру зранку і дивлюся рілси, то наче все сміття, оце воно потрапляє мені в серце. І потім, звісно, дуже важко зрозуміти, які пріоритети в житті, до чого рухатись. Та й не хочеться взагалі нічого робити, хочеться сісти і залипнути.
Не знаю.
Тому це
Справді.
Так, кажіть.
така пересторога, що все-таки варто день починати з правильних речей. Та? Розваги – це непогано, це хорошо, Бог задумав розваги, але всьому свій час. Та, до речі, Девід Паулісон, автор нашого курсу «Динаміка біблійних змін», він повторює таку фразу: «Тривога часто починається з фальшивого джерела інформації. Якщо першим ти чуєш не Божий голос, то інший голос спробує пояснити тобі, хто ти і чого боятись». Та, оце це такий ключовий момент, ми всі оточені багатьма голосами. І от чий голос ми слухаємо, той голос спробує пояснити, хто я, для чого я і чого мені боятись. Все-таки я би хотіла чути голос Божий, тому що він є найістинніший, да, в моєму житті. Тому те, що ми споживаємо першим, воно формує те, що ми будемо шукати протягом дня. Якщо це новини чи соцмережі, от ми починаємо день, дозволяючи світу визначати, що є важливо, мені треба бігти, тікати і так далі. Тобто я тоді вразлива до брехні, якою цей світ просто шаленіє. Да? Будь-які новини відкриваєш, і це просто це заважає визначати свій шлях, що мені потрібно робити.
Так, я знаю з особистого досвіду, ну, розумію, для когось це корисно, там, можливо, хтось бачить плюси з самого ранку в телефон. Я розумію, що дійсно залипаєш десь, і просто в мене спустошення. І я розумію, які би хороші речі протягом дня не були, але таке відчуття, ніби я вже прожив, і цей день такий, знаєте, надарма. Таке якесь порожнече в серці, ну це особисто відчувається контраст, коли ти з Богом проводиш і без Бога. А ще помітив, особливо в мене, знаєте, це неділя ранок. От як я проведу неділю ранок, зазвичай ти нікуди не спішиш, можна просидіти в телефоні. У мене весь тиждень такий. Починаєш от неділю з Богом, в тебе весь тиждень з Богом виходить. От не знаю, настільки це бачу причинно-наслідковий зв'язок, навіть не те, що день, в мене тиждень проходить по-інакшому, як я його розпочну.
І це дійсно так відгукується те, що ви говорите, бо не просто так воно все.
Угу. Чи є взагалі, пані Еліно, біблійна основа в тому, щоб розпочинати день саме з Біблії, саме з молитви, з налаштування саме ось такого нашого серця та розуму? Що про це каже Біблія?
Звісно, Біблія має багато посилань на те, що саме ранок є визначальним і ранок добре приділяти стосункам з Богом. Ми знаємо, багато псалмів починається саме з цього, наприклад, Псалом 5:4. Господи, на ранок ти почуєш мій голос, на ранок зверну до тебе молитву і буду очікувати. Ми знаємо, що Ісус також проводив багато часу в спілкуванні з Господом на горі, і зранку, і ввечері, і Він ночами проводив. Да? Ми знаємо, що Писання неодноразово показує, що ранок – це момент оновлення, оновлення Божої вірності. Це не просто метафора насправді. Та? І, як я вже сказала, ми починаємо свій день з поганих налаштувань. Та? І якщо ми дозволимо цим налаштуванням бути серед, да, весь день, то насправді і не виконаємо Божого доручення, і втратимо можливості для радості, і втратимо можливості для впливу. Тому я раджу починати ранок саме з Бога. Проте хочу зазначити, якщо ви відчуваєте провину, що більшість ранків ви не починаєте з Богом, то насправді хочу вас підбадьорити. Та ніколи не пізно починати. Та якщо вчора ви не почали ранок з Богом, це не означає, що сьогодні ви приречені теж його не починати. Це є не закон, в цьому теж є свобода, але в цьому є велике надбання. Знаєте, як людина може все життя їсти мівіну, бо думає, що це найкраща їжа. Та? Але вперше, коли вона спробує стейк, вона подумає, боже, яка я була дурна, що їла ту мівіну. Тому, коли ви починаєте день з Богом, в цьому є насправді не тільки мудрість, а й благословіння.
Угу.
І це не закон, який я маю виконати от кожного дня, проводити з Богом, бо так треба. Ні, це дійсно радість спілкування з Господом. І класно його не втратити, цю можливість відчути Божий подих, да, через Слово Боже, отримати сили духовні, мудрість, яка тобі так потрібна для вирішення багатьох справ. Теж будьте творчі в тому, як проводити цей час, да, ранішній. Я, наприклад, дуже люблю мати своє місце, записничок, виписувати якісь речі, рефлексувати над Словом Божим. У мене є там список молитв, про що я хочу молитися Богу. А деколи мені просто, як сьогодні, я просто кажу: Боже, ти знаєш, мені приснився такий сон, що мені робити з цим? Ти мені поясни, будь ласка, мені не їхати в Харків, чи це просто відображення моїх страхів?
Я відкрита, і мене це бентежить. Та? Тому це така хороша можливість не втратити стейк в своєму житті, не задовільнятися тою мівіною. Як Клайв Льюіс сказав, ми насправді такі цікаві створіння, що задовольняємося ну, якимось маленькими речами, втрачаючи велику радість, яку Бог для нас приготував. Тому от мені б хотілося, щоб всі наші глядачі сприймали ранок з Богом саме так, як шикарна, накрита там, весілля, трапеза, яка може наповнити твій день і змінити взагалі ракурс твого життя.
Трапеза така.
І ти ніколи не знаєш, чим закінчиться цей ранок з Богом. Та? Я пам'ятаю, що якось я закінчила один план по вивченню Біблії, думаю, що мені далі вивчати? І Бог мені дав ідею, кажу, Боже, ну що ж мені вивчати? Каже, ну візьми, випиши всі шлюби Біблії. Я їх виписала і почала вивчати шлюб за шлюбом, шлюб за шлюбом. І ви вже знаєте, що в кінці цього періоду у мене серце горіло тим, що я зрозуміла, що Бог хоче, щоб я написала книгу. Я ніколи не мріяла бути письменницею, ніколи не було таке в планах. Але Бог мені дав саме це доручення через отакі прості ранки. І я зрозуміла, ви знаєте, це така подорож з Богом, яку ти ніколи не знаєш, чим вона закінчиться. Господь те може покликати, відкрити для тебе такі двері, які ти ніколи не думав, не мріяв. Тому це так важливо, саме налаштовуватися з Богом, на одній хвилі з Богом бути.
Згадую, знаєте, вислів, можливо, його чули, він такий мені запам'ятався одного служителя. Каже, коли музикант налаштовує скрипку до концерту чи після концерту? Звичайно, до концерту. Дійсно, спілкування з Богом, воно тебе налаштовує на цю правильну хвилю волі Божої, що робити, як робити. Мені це так відгукується, дійсно.
Але от що робити, якщо, наприклад, людина, вже розпочала свій ранок, не так, як потрібно, вже там забігалася, вже десь проспала, побігла на роботу, і потім відчуває, знаєте, всередині таке неприємне відчуття, коли ти розумієш, неправильно, треба було по-іншому, от щось ніби не вистачає, чогось ніби бракує в цьому дні.
Так.
Що їй робити, як їй не відчувати провини, як їй діяти, чи можна наздогнати і ось це упущене, ось цю втрачену можливість почати ранок правильно?
Угу. Ви знаєте, да, почуття провини – це така складна річ насправді, але я би радила зупинитися там, де ви є. От ви зрозуміли, що щось ви втратили. Ну, мій чоловік, коли кудись збирається, в нього багато справ, от я поважаю в ньому одну річ, він не вийде з хати, поки не прочитає, навіть якщо це один вірш Слова Божого, чи один псалом. Да? Він таким чином налаштовується, навіть якщо це трошки, зовсім трошки. У мене є друзі, які там вивчають Слово Боже, проводять з Богом там один раз на тиждень, але це півдня. От вони занурюються в Слово Боже, і це завжди дуже багато інсайтів вони отримують. Та? А мій чоловік, він, може, не любить так сильно заглиблюватися, але кожного дня хоча б трошки.
І незважаючи, де ви знаходитеся, ви можете зупинитись і поговорити з Богом. Та, це не займає насправді багато, багато часу. Ну, і я хочу нагадати, що ви маєте починати не з того, що я маю зробити, а що Бог вже зробив. В його присутності напруга, вона спадає. Тому що живемо ми в благодаті Божій. Господь нас приймає як своїх улюблених дітей. Тому я бачу от час з Богом не як закон, який ми маємо виконати, а як можливість приходити до Божого серця. Тому де ви є, де ви знаходитесь, зупиніться і поговоріть з Богом. Господи, я сьогодні не встигла. От вчора я не встигла, наприклад, провести час з Богом, хоча я дуже люблю вивчати Слово Боже, але так сталося, от не встигла. І весь день був досить забіганий. Ну, Бог не засуджує нас. Бог виховує нас, Бог хоче говорити з нами, але Він не засуджує, бо немає осуду в Ісусі Христі для нас. Так? Маємо розуміти. І з іншої сторони, кожен день – це новий початок. Кожен день – це нова можливість. Не нехтуйте нею. Якщо ви бачите, що ви програєте цю битву <clears throat> за час з Богом, бо, наприклад, ввечері сидите часто, ну, людина сидить багато в соцмережах, так? Я люблю повторювати, от, якщо ви йдете займатися спортом, є два варіанти. Один варіант з тренером, другий без. З ким, ну, який варіант є більш ефективний? <clears throat> Звісно, тренер, він зробить так, що ви досягнете результату, на який ви ніколи не мріяли. Та? Чому? Тренер вас не жаліє. Тренер бере і витягує з вас те, що просто ви навіть не думали, що є у вас такі сили. І от якщо це правда для фізичного життя, для духовного життя це також правда. Написано Слово Боже, наставляйте один одного щоденно. Та, тому якщо ви програєте битву за ранок, чому вам не знайти людину, яка вас дуже любить і яка вас не жаліє, та, яка допоможе вам перемогти в цій сфері, та, зрозуміти, переналаштувати, переоцінити, де ви себе жалієте, де ви собі дозволяєте занадто багато. Якщо ви дійсно боретесь за цю сферу, якщо ви дійсно хочете змінити своє життя. Чому? Тому що ми потребуємо один одного. Ми є в його церкві, ми є один для одного тими Божими інструментами. Тому, якщо ви дійсно хочете виграти цю битву, знайдіть собі тренера, який би вам допоміг цю сферу впорядкувати. Ви знаєте, одна із проблем нашого життя, ми дуже погано впорядковуємо своє життя відповідно пріоритетів. І я точно впевнена, що ви досягнете більшого результату, ніж ви коли-небудь про це мріяли.
100%.
Дякуємо. Дякуємо, Еліно, за ваші поради і за те, що надихаєте бути переможцями вже з самого ранку і долати страхи вранці, а не цілий день самими самотужки. Бажаємо вам Божих благословень, вам та вашій родині, вашому служінні. Спасибі, що були з нами.
Щиро дякую. Хорошого вам ранку також.
Дякую.
Дякуємо.